Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Кротик і РІЗДВО». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Було це позаминулої зими. Щойно пухнастий сніжок накрив поля й луки, лісові мешканці сховалися у своїх будиночках і заснули міцним-міцним сном. Усі, крім кротика. Але він не надто засмутився. Навіть навпаки, зрадів. Кротик замислив влаштувати для своїх друзів і особливо для мишки справжнісіньке РІЗДВО, а тому дуже хвилювався.
Лише б вони не прокинулися зарано, адже тоді сюрпризу не вийде. А яке ж це РІЗДВО без сюрпризів?
Кротик хутенько пробігся узліссям, зазирнув у кожну нірку, в кожне гніздечко, під кожен пеньок. Тваринки всі міцно спали. Можна було почути тут і там по всьому лісу. А мишка тихенько попискувала і посвистувала уві сні. Кротик зрадів. Тепер можна спокійно готувати всім сюрприз на РІЗДВО. Кротик вже встиг роздобути пухнасту ялинку. Вчора вона випадково випала з вантажівки, коли лісоруби робили просіку. Лишилося тільки її встановити і, звісно ж, прикрасити якомога гарніше. Пара яскравих рудих морквинок і золотавих цибулин, яблучка, грушки, печиво і довжелезна гірлянда з соломи. Чудова вийшла ялинка. Але навіть у зимовому лісі нічого не можна приховати від пітливих очей. Зайчик визирнув з-поза замету. Між гілок з'явилися вушка білочки. Пташка-сестричка підлетіла ближче. Їм кортіло дізнатися, що тут відбувається. Ну й нехай, навряд чи вони розкажуть усім про сюрприз завчасно. Біда тільки, що різдвяною ялинкою зацікавилась ще й злостива ворона. Вона вже давно потайки підглядала за кротиком здалеку.
Сніжинки сяють, немов перлинки, ми потанцюємо біля ялинки. Образи свої усі забувайте, РІЗДВО іде, його зустрічайте.
Радісно заспівав кротик, закінчивши прикрашати ялинку. Це була незвичайна різдвяна пісенька, він сам її склав, а тому співав і співав, не зупиняючись. Навіть коли забрався до себе в нірку і заходився зв'язувати стрічку на подарунку мишці. Ох, був би в нього цілий кошик подарунків, тоді він міг би роздати їх усім-усім. Тим часом злослива ворона мала свої плани на РІЗДВО.
Карр!
Кар.
Закричала вона.
От зараз поцуплю вашу ялинку і не бачити вам свята, малята.
Вона негайно злетіла вниз, схопила чудову ялинку кротика і полетіла геть. Замить ворона вже зникла за пагорбом. Тим часом кротик пробігся узліссям, гучно калатаючи дзвіночком.
Прокидайтеся, прокидайтеся, скоро Різдво.
І раптом:
Ой, куди поділася ялинка? Від неї лишилася лише дерев'яна підставка. Тож украв мою ялинку.
Кротик вирушив на пошуки і дуже скоро на верхівці пагорба побачив ворону. Вона вже з'їла всі фрукти і солодощі і тепер клювала саму ялинку, розбиваючи її своїм міцним дзьобом на скіпки.
Ох, лиходійка! Ну постривай, я тебе дістану.
Коли така маленька добра тваринка, як кротик, дуже розсердиться, від нього ліпше триматися подалі. Він хутенько скатав сніжок і бац! Кинув його у ворону.
От тобі, вороно!
Сніжок потрапив вороні прямо в дзьоб.
Геть звідси, злодійко!
Гукнув до неї кротик і пішов геть. Клопоту в нього було тепер чимало. Потрібно якось рятувати Різдво, адже кротику хотілося потішити мишку та інших своїх друзів. Може, зрубати ще одну ялинку? Ні, таке кротику навіть на думку не спало. Він вигадав дещо краще. Порившись у себе в нірці, він знайшов старий ковзан. Саме те, що потрібно. Кротик сів на нього верхи і, як на санчатах, покотився вниз пагорбом прямо до міста. Тоді кротик ще не мав справжніх санчат, і він ще не потоваришував зі сніговичком. А ось сніговик, крізь якого пролетів кротик, пробивши в ньому велику дірку, не здавався особливо привітним. Він нагадував старого двірника з мітлою. У крамниці іграшок кротик мав чимало друзів. Він часто приносив їм горішки для різдвяного печива і тому знав, що тут йому точно допоможуть.
А чи ви не маєте випадково ялинки, яку не можна було би з'їсти?
«А вже ж!» – розсміялася продавчиня. «Ми маємо все, що завгодно». І вона дала кротику найгарнішу різдвяну ялинку.
А більше немає? Ця, здається, замала, раз вона вмістилася в такій коробочці.
Що ти? Яка ж вона маленька, вона просто складена. Натисни на кнопочку, і ялинка одразу вистрибне з коробочки, розправляючи гілочки, пояснила продавчиня.
Кротик був у захваті. Його лісові приятелі точно жодного разу таких ялинок ще не бачили. Дорога назад здалася кротику набагато коротшою, хоч він і мусив йти вгору. Ковзан лише заважав. Кротик тягнув на пагорб і ялинку, і ковзан.
Прокидайся, мишко, ну ж бо, святкуватимемо Різдво.
Закричав кротик і дзенькнув дзвіночком біля входу в нірку мишки. Сонна мишка висунула голову і, позіхнувши, запитала:
Навіщо? Ми влаштуємо справжнє свято. Я навіть маю різдвяну ялиночку, яка складається в коробку.
Але мишці, схоже, було байдуже. Вона дуже хотіла спати. Тоді кротик вирішив показати їй ялинку. Він натиснув на кнопку. Клац! Ой, здається, кротик неправильно поставив коробку. Ялинка увіткнулася верхівкою у сніг. Пусте, зараз спробуємо ще раз. Клац! Тепер кротик і мишка побачили ялинку у всій своїй красі.
Охороняй її, а я зараз повернуся,
крикнув кротик мишці і побіг до себе за подарунком. Але мишка й досі дуже хотіла спати. Куди вже тут вартувати ялинку? На щастя, ялинка виявилася дуже кмітливою і сама могла про себе подбати. Щойно злослива ворона схопила її за маківку, ялинка одразу ж згорнулася і сховалася в коробку. А тоді клац! Знову пролунало гучне клацання, і коробка вдарила ворону по дзьобу. Голова в лиходійки запаморочилася. Ворона втратила рівновагу і стрімко полетіла вниз разом із ялинкою. Кротик усе це бачив, а тому замість подарунка витяг із нірки ковзан і побіг до ворони. Тепер вона не зможе зіпсувати Різдво. Він поклав лиходійку на ковзан, доки та не встигла отямитися, і пустив її з гори. Ворона приземлилася в м'який пухнастий замет. Кротик зовсім не хвилювався про ворону, ця злодійка точно не пропаде, і ковзан забирати він не став, а щодуху побіг до мишки.
Ох, хоч би вона знову не заснула і не пропустила Різдво.
Та дарма він так хвилювався. Мишка й думати забула про сон. Вона натиснула на кнопку, і ялинка знову вистрибнула з коробки. Згущалися сутінки, на ялинці засвітилися яскраві гірлянди, а все навколо освітлювалося чарівним світлом. Помилувавшись на чудову ялинку, кротик сказав мишці:
А я приготував тобі сюрприз.
І я тобі теж, посміхнувшись, відгукнулася мишка, і друзі обмінялися подарунками. Що приємніше – дарувати подарунки чи отримувати їх? А вже ж, і те, і інше. Особливо, якщо їх дарують один одному справжні друзі, такі як кротик і мишка. Мишка дуже зраділа, їй дісталася сопілочка. Грати на сопілочці значно краще, ніж просто свистіти. А кротик отримав губну гармошку і також зрадів. Тепер можна разом зіграти веселі пісеньки. Так вони і зробили. І тут сталося справжнє диво. Усі лісові мешканці раптом прокинулися. Тихесенько навшпиньках вони підійшли до ялинки і довго дивилися на неї, радісно посміхаючись. Усі-усі, навіть суровий двірник Сніговик. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.